Днем знань я вас вітаю, щастя й радості бажаю, щоб була у всьому вдача і легкою була здача, щоб всі іспити здавались і хвостів не залишалось, щоб не мали ви турботи, всі звіти і контрольні роботи написали на відмінно, а роботу неодмінно, щоб знайшли собі хорошу, заробляли гарні гроші.
Від сесії до сесії живуть студенти весело, а сесія всього два рази в рік. Студентом бути, знання здобути, усе узнати, як вчила мати. Гризіть науки, граніт нелегкий, без втоми й муки бажаєм злету.
Вітаю вас, студенти, з цим святом. Бажаю вам життєвого тепла, щоб кожна мить наповнювалась жартом, щоб вічна юність у душі цвіла. Побільше вам завзяття й оптимізму, усміхненості й іскорки в очах. Своє життя наповнюйте ви змістом, літайте десь на вічних двигунах.
Бути студентом — це круто, бути студентом — краса. Хай справи йдуть у вас чудово, ні пуху вам, ні пера.
Для мене важливо бути українкою. Це країна, яка дає можливості й контраст, бо тільки в контрасті є сила розвиватися. Люди, які народжуються в країнах Америці чи Англії, вони, на жаль, не можуть відчути таку палітру емоцій, яку відчувають українці. Я хочу, аби кожен з нас знав, що незалежність – це не тільки політична подія, це внутрішній стан. І нехай незалежність проявляється навіть у дрібницях щодня, щосекунди, щохвилини. І я бажаю нашій країні незалежності назавжди.